Стародавня доба в історії людства. Людина з'явилася мільйони років тому. Першими заняттями первісних людей були збиральництво, мисливство та рибальство. Людина брала все у природи в готовому вигляді, привласнювала все собі. Тому ці заняття називаються привласнюючі форми господарства. Люди робили різні речі із каменю і дерева. Тому перший вік, в якому жили люди, називався кам'яний вік. Первісні люди на території України з'явилися майже 1 мільйон років тому. Залишки діяльності найдавніших первісних людей на території України були знайдені в одній із гір над річкою Тисою біля села Королево на Закарпатті. Кам'яний вік поділяється на давній кам'яний вік палеоліт, середній кам'яний вік мезоліт і новий кам'яний вік неоліт. У неоліт, новий кам'яний вік, люди почали займатися іншими заняттями, такими як землеробство, скотарство, ремесла та торгівля. Це називалося відтворюючі форми господарства, від слова творити, робити самому. Неолітична революція – це перехід від привласнюючих форм господарства, збиральництва, мисливства та рибальства до відтворюючих форм господарства, таких як землеробство, скотарство, ремесла та торгівля.